Любі друзі, усім доброго дня! З вами команда Shark Trade. Сьогодні у нас понеділок, новий тиждень, нові можливості. Відповідно, сьогодні розберемо актуальну ситуацію по ринку, глянемо біток, ефір, глянемо, що у нас відбулося на минулому тижні, подивимося, які позиції вдалося нам забрати, що це був за памп, що це був за міні-альт-сезон. Відповідно, про все це зараз розберемо більш детальніше, тому приємного перегляду і продуктивного тижня. Отже, перед тим, як розібрати актуальну ситуацію по ринку, хочу пройтись по минулому тижню і показати, що ми взагалі робили. Значить, нагадаю, після даного 4H свіпа був сформований 4H FVG, і, власне, від даного преміум масиву я хотів пошукати шортову позицію з ціллю зняття даних swing low. Перейдемо на годинний таймфрейм. Тут відчинялась мною перша позиція, це був лонг. Яка була логіка даного лонга? В нас був сформований ось цей пул ліквідності EQ High, він знаходився в discount масиві. Ми захопили з вами внутрішню ліквідність. Відбувся злом структури локальний на годинному таймфреймі, був сформований FVG, ось цей годинний, і від нього я, власне, хотів потягнути лонг до ось цього пулу ліквідності. Але тут в моменті я бачу, що, можливо, мене не забере, і я просто маркетом відкрився, і один до двох практично тут маркетом закрився. Скріншотики теж вам прикріпляю, аби було зрозуміло взагалі, як я діяв. Значить, це була перша позиція, яку я відкривав на минулому тижні. Наступною моєю дією був це пошук шортової позиції, адже ми знаходилися з вами в преміум масиві, показали непогану реакцію від 4H FVG, сформували ось тут новий FVG вже на годинному таймфреймі, залишили дуже багато ліквідності знизу, і шорт для мене був актуальним. Єдине, що мене насторожувало, це дані по інфляції, які у нас виходили 12 числа, і там закладалися показники зниження інфляції на 0,9% з 4 до 3,1. Відповідно, в момент публікації даних я ніякі позиції не відкривав, чекав все-таки, що нам покаже графік. В моменті отримали повторний ось цей свіп ліквідності. І на 15-хвилинному таймфреймі у нас був злам структури, сформована POI. А на 5-хвилинному таймфреймі тут був ще один FVG сформований, від якого я, власне, відкривав позицію частково лімітним ордером, частково маркетом. Відповідно, тут позиція була набрана, але, можливо, треба було її швидше фіксувати, наприклад, після зняття ось цього low. Але я все-таки хотів потягнути там до 29 500 включно і перетримав. Відповідно, тут мене закрило в безубиток, я просто перевів стоп БУ, щоб не зловити якийсь лишній стоп. А що у нас відбувалося далі? Відповідно, далі у нас відбувається судове засідання між Ripple та SEC. Нагадаю, що SEC вже дуже давно хоче визнати Ripple цінними паперами, і в моменті просто Ripple виграє дане засідання. Маємо практично 100% move по XRP, що в принципі локально повпливало на весь ринок. BTC вийшов на 4-годинному таймфреймі з даного діапазону, давши ще один рейд ліквідності.
Потім у нас почала падати BTC домінація в моменті, але знову ж таки не через те, що ліквідність почали переливати з BTC в альту, а через те, що просто зайшов новий капітал, коли власне Ripple виграв судове рішення. І отримали непогані такі муви по альті. Що мені найбільше сподобалося, це те, що я зміг зафіксувати частину спотової позиції по ефірці на даному swing high, те, що я собі відмічав. Відповідно, це було таке основне з новин, що повпливало на вихід з даного діапазону. Ну і переходимо практично до актуальної ситуації на ринку. Після повторного рейду ліквідності на 4-годинному таймфреймі і сформованого 4H FVG я хотів побачити продовження шортового муву як мінімум до даного FVG. Відповідно, я для себе позицію знайшов. На годинному таймфреймі у нас була сформована ось ця POI, від якої я якраз шукав модель для входу. І на 15-хвилинному таймфреймі у нас був 15M FVG, M5 злом, і звідси просто лімітним ордером, бамц, це все діло ми забрали. Скріншотики також прикріпляю. Тепер переходимо до актуальної ситуації по ринку, і на тижневому таймфреймі даний swing high ми ще досі не зняли, він досі лишається актуальним, але після того, як у нас відбувся повторний sweep тижневою свічкою, я будую для себе шортові упередження, тому що я хочу побачити зняття ось цієї ліквідності, я хочу побачити часткове пом'якшення даного тижневого FVG і тест discount масиву даного висхідного руху. Після чого вже буду продовжувати шукати якісь лонгові позиції, це там для більш глобального контексту, з цілями вже там на 33-34 тисячі відповідно. З денного таймфрейму бачимо повторний sweep ліквідності ось цією денною свічкою, плюс знизу у нас доволі багато залишено swing low, які виступатимуть ціллю якраз для продовження низхідного руху. Плюс тут є ще денний FVG не пом'якшений, і сюди, власне, цікаво було побачити продовження руху низхідного. Це щодо денної картини. Відповідно, звідки було б цікаво пошукати шортові позиції, це підхід до преміум масиву даного руху, пом'якшення даного 4-годинного FVG, і вже тут слідкувати за тими інструментами, які будуть формуватись. Це є раз варіант. Ну і другий варіант, я не відкидаю того, що просто зараз в локальнішому order flow ми можемо прямо з актуальних піти знімати дані swing low. Тому за цим ділом треба буде слідкувати. Тут вже, в принципі, у нас такий невеличкий order flow вже, в принципі, формується. У нас відбувся ось тут рейд ліквідності. Ось це заберу, щоб не мішало вам. У нас сформувався тут FVG годинний. Від нього вже отримали мінімальну реакцію. Відповідно, якщо тут, до прикладу, буде повторне захоплення ось цієї ліквідності, сформується новий FVG, то, можливо, від нього можна буде глянути продовження даного низхідного руху. По ефіру, в принципі, ситуація максимально подібна. Після того, як ми захопили ліквідність даного swing high, цікаво побачити відкат до discount масиву, пом'якшити даний тижневий FVG і тут вже шукати якісь лонгові позиції з ціллю там до 250 і вище. Якщо перейти на денний таймфрейм, то, в принципі, тут все те ж саме. Ось ці таргети, вони актуальні, і пошук шортового муву можна здійснити від так само 4H FVG, який у нас тут сформований. Відповідно, після захоплення ліквідності з нього і сформування якихось інструментів для пошуку шортових позицій, шорт буде актуальний, і ліквідності тут знизу просто от, ну, хмара залишена, тому це цікаво все діло познімати. На сьогодні з аналітикою по ринку ми з вами закінчили. Сподіваюсь, було корисно та цікаво послухати. А також залишіть, будь ласка, фідбек в коментарях, як вам такий формат відео, коли ми в першій частині відосу розбираємо те, що відбувалося на минулому тижні, та дивимося на відпрацювання. А в другій частині відео ми, власне, безпосередньо переходимо до актуальної ситуації по ринку. Якщо такий формат заходить, побільше лайків, побільше коментів, залишаємо фідбек, буде приємно почитати. Якщо ж не заходить, так і пишемо, давай суто актуалочку, і я суто сів, актуалку записав, це займає буквально декілька хвилин, так набагато простіше навіть, ніж просто робити такий бектест минулого тижня. Тому залишаємо фідбек, не забуваємо притримуватись правил риск-менеджменту та всім гарного, продуктивного тижня. Пока-пока.